Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що у нього з суперницею. Подивимося, що відбувається в їхніх стосунках, яким чином ці стосунки впливають на твої з ним стосунки. Якщо в тебе просто спортивний інтерес на чоловіка, з яким ти вже давним-давно порвала, але цікаво подивитися, страждає, не страждає, ну окей, цей розклад тоді для тебе. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого чоловіка або про не свого чоловіка і твою суперницю. Будемо дивитися, що у них відбувається. Яка загалом ситуація у їхніх стосунках? Ну, чесно кажучи, ситуація важка. Ви самі бачите, бачите, людина страждає, <laughs> десятка, десятка мечей, чоловік страждає, переживає, можливо, в парі розрив, розрив стосунків, можливо, якщо ви знаєте, що вони продовжують спілкуватись, значить між ними може бути якась дистанція або якесь повне непорозуміння. І ці стосунки, скоріше за все, на грані. При такій комбінації карт стосунки <laughs> висять на волоску. Да? Тут такий момент, вони то хочуть об'єднатися, вони нібито продовжують робити вигляд, що вони партнери, що вони пара там і так далі. Але для того, щоб ця пара все ж таки була парою, дуже багато чим прийдеться пожертвувати для того, щоб вона все ж таки збереглася. Може бути момент того, що чоловік вирішив цими стосунками пожертвувати заради якогось партнерства, або заради іншої жінки, або дійсно чоловік міг піти в роботу, ну, щось таке, що їх на якийсь період розлучило. Це може бути навіть не через сварку, але цей розрив, це розлучення, це на якийсь період завершення стосунків, воно все ж таки відбулось. І зараз така дещо підвішена ситуація, де абсолютно нічого не міняється. При цьому вони обоє вважають, що стосунки не закінчені, що вони все ще пара, але страждають через те, що все ж таки цей розрив відбувся. Для когось це міг бути дійсно конфлікт, завершення стосунків повне, да, і обоє дуже-дуже сильно страждають. Ну, наразі ситуація в цих стосунках не ок. Що як чоловік себе почуває у цих стосунках? Ну, чоловік зараз знаходиться в активному пошуку, або він знаходиться дійсно поруч з тою жінкою, з якою йому комфортно, дійсно до якої є притяжіння. І тут, дивіться, якщо ви а, точно знаєте, що, наприклад, ваш з ним трикутник не завершений, і він на даний момент знаходиться зараз з тобою, то він може з тою жінкою спілкуватися онлайн, при цьому роблячи вигляд, що він все ж таки м- Ох, як, як би так правильно сказати, тобі робить вигляд, що він вийшов з тих стосунків, їй робить вигляд, що я зараз жертва обставин, і мені поки що доводиться так робити. Да? І тут момент того, що та жінка або та ситуація, в якій він зараз знаходиться, вона йому дуже і дуже комфортна. При цьому, якщо ми дивимося все ж таки цей розклад з точки зору е, на суперницю, то вона для нього йде більше для пристрасті, для, для сексу, да, для кохання, для вона його будоражить. І чоловік все ж таки буде вкладатися в ті стосунки. Це той випадок, коли все крутиться по кругу, він то виходить, то приходить, то виходить, то приходить. І йому так ок, йому так комфортно, йому так класно. Зараз йому комфортно так. Окей, як суперниця почуває себе в цих стосунках? А от суперниця, на відміну від чоловіка, от вже людина, яка страждає і переживає. Того, що, скоріше за все, для того, щоб тримати цю комфортну для нього ситуацію, йому постійно приходиться відстоювати свою позицію. При цьому він слів не підбирає, і він може її дуже сильно ранити. Тим більше жінка, вона знаходиться в якихось страхах, вона чогось боїться. Я навіть тобі більше скажу, вона не чогось боїться, вона когось боїться. Вона боїться чоловіка, того, що від його перепадів настрою жінка реально, ну, вона не може спокійно жити. Да? Тут не може спокійно жити, не може спокійно спати. Вона взагалі, вона не знає, що буде завтра, вона не знає, що буде далі. В неї статус а, невизначений. Тут немає такого моменту, що вона там, навіть якщо вони одружені, тут немає моменту того, що все, вона дружина, вони вже визначились, цього немає. Навіть якщо чоловік пішов з вашої сім'ї до жінки і вона була по типу коханка, в неї цей статус так і залишається незрозумілим. Вона не знає, хто, що, як воно буде далі. І причому в чоловіка бувають сильні перепади настрою, де вимагає, щоб його любили, холі-лі-лі-лі, да, і от бігали біля нього і дарували йому постійно позитивні емоції. В неї немає ресурсу на це. Можливо, вона б і хотіла дарувати йому ці емоції, але в неї немає на це ресурсу. Їй постійно приходиться захищатися, їй постійно приходиться оборонятися. Може бути ще той момент, коли жінка відвоює свого чоловіка. Да? У нас є така принцеска, яку потрібно завойовувати, і вона може вести якусь активну боротьбу або з собою як суперницею, або з іншими жінками як суперницями, того, що чоловік часто жертвує нею заради якихось таких легковажних, швидких зв'язків. От появилась пристрасть, да, появилась якась закоханість, чоловік може просто легко переключитися на іншу жінку або просто на, ну, на, на, на інших людей, на щось інше. І вона, власне, це розуміє, і через це вона переживає. Які плани в чоловіка на їхні стосунки? Він буде поки що тримати при собі її по-любому, причому вона йому дуже подобається зовні. Да? Він насолоджується красою її тіла, йому дуже подобається з нею спілкуватися. І він реально розуміє, що це та людина, яка готова терпіти його любим. Йому треба тільки показати, яка вона класна, Пару компліментів їй зробити, по суті, да, і, в принципі, вона буде триматися за нього. Причому, скоріше за все, чоловік дуже красиво говорить, дуже красиво говорить. Я тобі зірочку з неба достану, і місяць тобі подарую, і, і, і будинок, і машину, все-все-все. Тільки почекай, да, почекай рік, два, три, десять. Там, і, ну, от такі, от такі дуже красиві казочки чоловік їй розказує, і вона готова в це все вірити, і він, в принципі, він планує її залишати при собі. Якщо ви з ним там домовилися, да, або от ви зараз з ним знаходитесь в стосунках, і він там, типу, все, я від неї пішов, неправда. Нікуди він не пішов. Він зараз більш-менш тут налагодить, да, у ваших стосунках і побіжить до неї, да, або, ну, буде там писати їй. А якщо ти з ним вже розійшлась, то, власне, йому треба хоча б щось при собі втримати. Да? І йому приходиться, якби, ну, тим більше я не скажу, що в нього там абсолютно немає до неї почуттів, що вона йому там, ні, ні, є, і причому е, вона може грати з себе якусь таку недоступну, що йому також хочеться її завойовувати. Вона його добре завойовує і, в принципі, він її завойовує. Тому цей момент також для себе врахуй. Які плани в жінки на ці стосунки? Вона готова вкладатися в ці стосунки, причому чоловік постійно м- придумує для неї, що ще їй потрібно зробити для того, щоб ці стосунки були такими, як вона хоче. От, наприклад, вона там, ну, хоче бути коханою дружиною. Да? Я думаю, що дуже багато жінок, ну, мають цю мрію. І він їй кожного разу, а ти тут не така, а там не така, а ще зробись така, а ще стань така, а ще така, а ще така. І вона постійно танцює під його дудку. От як він сказав, вона готова вкладатися, вона готова м- робити те, що він їй скаже. Причому чоловік при цьому всьому залишається недоволеним, незадоволеним. І ще тут ти не така, і там ти не така, і постійно приходиться працювати над цими стосунками. Але незрозуміло, чи його влаштує загалом цей результат, того що чоловіку вона не потрібна як дружина. Вона йому потрібна більше для, для легких стосунків. По типу просто тримати при собі. От щоб не бути одному, йому просто її хочеться тримати при собі. Окей, яка перспектива їхніх стосунків? Загадуйте термін самі. Ну, жінка буде старатися зробити все можливе для того, щоб її любили. От їй хочеться романтики, ніжності, почуттів, кохання, і вона буде старатися різними способами вкладатися в ці стосунки, і вона буде робити все для того, щоб відстояти, захистити його. І чоловік точно так само, він не дасть їй бути в якихось стосунках других, буде її тримати при собі. Але при цьому можуть бути постійні суперечки, вияснення стосунків. Кожен буде відстоювати свою точку зору, свою позицію. Тут таке враження, знаєте, от від розкладу йде, вона якась така м'яка, вона якась така поступлива, вона може бути навіть доброю. Ну це не якась там Мозок виносить. Ні, вона така покладіста. А чоловік більше такий агресивний, чоловік більше йде з такими енергіями, що в нього якісь претензії. От всі, всі йому попадаються якісь не такі, да? От, от якийсь такий от момент. А, вона буде старатись максимально цю ситуацію згладжувати. Чи щаслива жінка у цих стосунках? Вона нещаслива абсолютно. Вона повністю закрила, вона цими стосунками ізолювала себе від світу. Скоріше за все, вона навіть не працює. Вона може займатися чимось таким, що могло б приносити їй задоволення, але якось так виходить, що в неї просто немає сил і енергії для того, щоб у щось вкладатися. Зараз їх стосунки вже звелися більше до того, що вони ніби як формальні, формально ми один в одного є. Але дуже часто або їй приходиться періодично приходити в себе, або її періодично блокують. Можливо, вона його блокує, да, там з целью наказати. Но вона нещаслива в цих стосунках, і причому їй треба дуже багато часу на те, щоб відновити свої сили. Або чоловік ставить їхні стосунки на паузу, в якій вона може дуже сильно страждати. Чи щасливий чоловік у цих стосунках? Так а йому що? Да, він щасливий. Ну, а, скоріше за все, ми дивимося не дружину. От е, тут стосунки, які побудовані виключно на пристрасті. Я не бачу тут з боку чоловіка, щоб були якісь такі карти, які б говорили про те, що ой, він там визначився, він там хоче одружитися, він там хоче там все-все-все. Ну, одиниці. Для одиниць програється, що чоловік дійсно з нею живе, вони там узаконили їхні стосунки. Йому хочеться свободи. Йому хочеться погуляти, йому хочеться пристрасті, йому хочеться розваг. Якщо знаєте, що він з нею десь їздить, десь подорожує, десь, десь чимось таким займається, то вона виключно в нього для цього. Да? Тим більше вона якась така для нього вже звична, рідна, близька. Да? Це та жінка, яка дійсно приносить йому задоволення. Якщо ми все ж таки дивимося дружину, да, або колишню дружину, і в них є спільні діти, то вони обоє прикриваються дітьми для того, щоб ці стосунки на чомусь тримали, трималися. Але м- вже ні вона нічого не хоче йому давати, да, такого, ні він. Тут виходить, що ну, от ми ніби як тримаємося, але ну, навряд чи це можливо. От якийсь такий може здаватись дивний момент, але або їх тримають діти, або їх тримає а, спільний інтерес до чогось такого, що їх зближувало раніше. Причому по пажу жезлів м- в когось це може бути секс дійсно, в когось це може бути просто повна відсутність обов'язків. І це їх дуже сильно тримає. Окей. Що він почува-, відчуває до тебе?
Чоловік повністю закривається від своїх почуттів. Ти сама бачиш. Він закривається і він тобі своїх емоцій показувати не буде. Навіть якщо це твій чоловік, він постарається різними способами від тебе відгородитися, з тобою не спілкуватися. Можливо, ти його поставила в такі умови, що йому вже не хочеться з тобою спілкуватися. Можливо, це той випадок, коли він знає, наскільки боляче він тобі зробив. Причому він розуміє, що він не одній жінці зробив боляче. Да? Він знає, наскільки це було боляче. І тут ніби як совісті не вистачає, щоб проявлятися або щоб вже щось обіцяти тобі. Окей, що робити тобі? Я не розумію, що ти хочеш поплакати, постраждати, попереживати, але м, карти більше рекомендують подорожуй, вчись легкості, вчись чомусь такому, яке, що зможе тебе відволікти від тяжких спогадів. Причому по тузу пентаклів в тебе реально йдуть якісь класні можливості, в тебе йдуть якісь запрошення, поїхали туди, пішли туди. В тебе можуть бути моменти того, що як ти тільки щось починаєш нове, класне, цікаве для себе, ти одразу бачиш, що тобі приходять ресурси. Скоріше за все, з втратою цього чоловіка або з відсутністю цього чоловіка в тебе приходять гроші, і в тебе приходять якісь нові класні пропозиції, які ти або помічаєш, того, що змогла ем, відрізати себе від нього, да? Або не помічаєш, тоді ти ці можливості втрачаєш. Тому тут роздивись, в тебе реально зараз відкриваються нові можливості, які можуть дати тобі в першу чергу матеріальне збагачення. Да? Ем, я не скажу, що тобі йде новий чоловік, ти поки що до цього не готова, але є момент того, що ти готова для, для прийняття чогось нового, для прийняття якоїсь нової інформації, для прийняття якихось нових ем, витків у твоєму житті. Особливо, якщо ти там плануєш переїхати кудись, да, або кудись поїхати, щось подивитися, поїдь, подивись, тому що тобі це добавить легкості. Страждати за ним поки що немає сенсу, тому що навіть якщо ти йому там напишеш трьохтомник і скажеш, що ой, там, ти поступив так і так, він знає, що він так поступив, повір, йому за це дуже соромно, і скоріше за все він більше вибере собі позицію відморозитись, щоб просто про це не говорити, тому що чоловік, я можу навіть сказати, що шкодує, йому дуже болюче далось те, як він поступив по відношенню до тебе. Власне, так. А, якщо ви хочете якимось чином облегшити свої страждання з приводу цього чоловіка, дуже рекомендую а, робити медитацію на розрив енергетичного зв'язку. В мене є, і мої постійні клієнти вже цю медитацію мають. Якщо в тебе немає, звертайся, я з задоволенням з тобою нею поділюсь. Якщо хочеш розібратися глибше в вашій ситуації, можеш замовити розклад. Для цього пиши мені в Телеграм. Постійно посилання на свій Телеграм і на свої канали я даю під кожним відео в Ютубі. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.